Відбулось свято спорту та сили духу на воді. У яхт-клубі Горішніх Плавнів десятого та одинадцятого липня тривав відкритий чемпіонат міста з веслування на байдарках і каное, присвячений Дню металурга. Юні спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер три, хлопці та дівчата змагалися у заїздах на дистанціях двісті, п'ятсот та тисяча метрів. Випробували себе в одиночках і двійках, демонструючи витривалість, командну гру та справжній спортивний запал. Більше про змагання нам розповіла заступниця директора з навчально-тренувальної роботи ДЮСШ номер три Тетяна Піддубна.
Наші змагання приурочені до Дня металурга. Це наші традиційні змагання. Кожен рік ми їх проводимо. Ми проводимо сьогодні з веслування на байдарках і каное. Перший день змагання у нас будуть змагатися спортсмени в одиночках. Це буде і байдарка, і каное. В трьох вікових групах. Наймолодші будуть дві тисячі тринадцятого року народження. Для деяких це будуть перші змагання. Будуть діти вже більш досвідчені. Завтрашній день у нас будуть змагатися двійки, байдарка і каное. Ми намагаємось кожен місяць проводити змагання, того що це, зараз це наша пора року. Наші змагання проводяться в, в теплий період, тобто весною, влітку, і ми змага-, намагаємося кожен місяць робити змагання, щоб діти набиралися досвіду на наших міських змаганнях, щоб потім виступати на чемпіонатах області і також на чемпіонатах України.
Схвильовані, але налаштовані позитивно учасники змагань готуються до заплавів. Вони охоче поділилися своїми емоціями та очікуваннями від змагань.
Ну, тренування подобається. Наприклад, тут є вода, і ми завжди на воді тренуємося. Мені сподобалося, коли мій брат, він почав тренуватися, і мені теж захотілося. То вже займаюся ось два роки, є результати трошки. Їжджу по змаганням, ось, наприклад, недавно були на змаганнях, зайняли друге місце у двійці байдарка. Наші змагання починаються там, наприклад, з того, те, що ми збираємося, десь о сьомій ранку ми виїжджаємо на автобус, їдемо, наприклад, в таке місто, як Умань, там, заселяємося в готель, нам дають відпочити, ми там ходимо в їдальню, а потім вже нас відвозить автобус на самі змагання. Ми тренуємося так, як ми будемо змагатися на змаганнях. Якщо зранку тренування, то ми приходимо десь о без п'ятнадцяти дев'ять, то ми приходимо, виносимо лодки, готуємо весла, там, наприклад, чекаємо тренера, поки він дасть завдання, і виходимо з понтону, це ось там він стоїть, виходимо з понтону та вже йдемо, тренуємося та виповнюємо, як це, завдання.
Я десь займаюся рік, може трошки більше.
А на змаганнях по воді я цей раз я вперше, але я брала участь, коли була ну, силова, це штанга, це віджимання і так далі. Зараз мені подобається ходити на тренування, мені подобається, в мене виходить більш-менш, я намагаюся робити якісь результати. Доволі важко було, але коли я прийшла, я чомусь була впевнена, що в мене все вийде, а подалі мені було важко. Але все добре. У мене мама займалася цим видом спорту, я займаюся, мій брат займається цим видом спорту. Мені подобається, хоч і важко. Трошки хвилююся, але я вчора я ходила кожного дня, я сподіваюся, що все буде добре. Але якщо навіть і ні, то нічого страшного, це вперше. Я думаю, надалі в мене буде кращі результати.
Я каное займаюся вже чотири роки. Мені подобається, ходжу кожен день. Я вже брав участь у Полтаві е, і на городських змаганнях. Е, Вже місця на них займав перше, друге і четверте один раз було.
одинадцятого липня було підведено підсумки змагань. Найкращих із кращих відзначила особисто олімпійська призерка Людмила Лузан, яка виграла срібну та бронзову медалі на Олімпіаді в Токіо, а також срібло на Олімпіаді в Парижі у веслуванні на байдарках і каное. Вона приклад сили, мотивації, перемоги та натхнення для веслувальників міста. Вітаємо юних спортсменів із перемогами та бажаємо нових досягнень.